Прославляється Твоє Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся. Всемогутній предвічний Боже, Ти покликав від небуття небо, землю, море, видиме й невидиме. Словом своїм Ти велів землі родити зілля й дерева на потребу людям і тваринам, і кожному за насіння мати хліб, і не тільки зілля на поживу тваринам, але й для тіла недужих. Ти з невимовної доброти своєї зволив, щоб воно стало цілющим. Просимо Тебе, думкою і устами, щоб Ти благословив ці принесені дари різноманітних квітів, зілля, фруктів та овочів своїм милосердям і Божою силою, яку Ти їм дав, та зіляв ласкавість свого нового благословення, щоб вони людям і тваринам були захороною проти усяких недуг і скверни. Бо Ти, Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Господеві помоліться. Господи Боже наш, Ти звелів через слуг свого Мойсея, щоб Ізраїлеві сини приносили єреям снопи нових плодів і брали плоди найліпшого дерева, і раділи перед Тобою Богом своїм. Прийди, милосердний, на наше призивання, і зволь вилити всю щедрість Твого благословення на нас, і на овочі оці, і насіння, і плоди, що їх вдячністю приносимо Тобі, і в Твоє ім'я, і в праздник цей благословляємо, щоби вони принесли добрий урожай і поміч людям проти недуг, пошестей, ран, лиходіяння, чарування, ворожби, укусів змійних або інших шкідливих звірів, і проти диявольських насмішок і хитрощів, і де б вони не були покладені, посаджені чи посіяні зі жменею добрих діл, принесли добро всім за молитвами преблагословеної Владичиці Богородиці і Приснодіви всіх святих Твоїх милістю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Премудрі.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, істинний Бог наш, що на горі Таворській переобразився перед своїми учнями апостолами, спасіння нашого ради молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Ще раз дякуємо Господу Богу за цей сьогоднішній святковий і торжественний день. Ми переживали, як наші діти будуть під тим палючим сонцем сьогодні біля церкви, але Господь вислухав наші молитви, благословив нас гарною погідною погодою. Нехай для здоров'я душ і тіл ваших, для ваших дітей, для родин будуть ці Богом благословенні овочі, фрукти, які дарує нам наша та й заморська земля, бо і заморські, напевно, тут є. Нехай Господь всім благословить трудитися, працювати, дякувати Господу Богу, молитися для добра нашого народу, церкви і наших безсмертних душ. Дякуємо вам за те, що ви прийшли сьогодні до храму. Слава Ісусу Христу!